У Путіна злякалися НАТО вкотре дуже сильно і на переговорах, і в студіях їхніх помийок. Чогось злякався Сі Цзіньпін, а російський диктатор думає, що при цьому він йому якось допоможе. І економіка Росії, яка вже взагалі не на плаву. Про все це поговоримо просто зараз. Прямий ефір мого ютуба Узлова Talks. Я Ірина Узлова, і зі мною традиційно в цій порі Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегій. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну, а тут повідомляють уже російські помийки, що переговори в Абу-Дабі, які другий раунд стартував, ведуться з розумінням того, що Україна не стане членом НАТО, повідомляє ТАСС, посилаючись на своє джерело. Напередодні російський пропагандист, воєнний злочинець Соловйов істерив в своїй студії, що Марко Рютте, генсек НАТО, який приїжджав до України і виступив, ну, поки з примарними, але цікавими обіцянками щодо майбутніх гарантій безпеки для України на суші, воді і в небі, дуже видно знервував Соловйова і каже: надо було бомбить его, надо бомбить, почему мы его, значит, в живых оставили. Давайте почуємо, що це за істерія і чого ж безславна, але, як вони думають, друга армія світу і така потужна путінська влада боїться цього вражеського НАТО. Прошу.
Сейчас все, что делает ОБСЕ, несет бешеную русофобию. Пшел вообще отсюда. Я понимаю, что мы очень добрые, мы пускаем всех. Я не понимаю, почему Киев не расхреначили, когда туда это приехал. Вот завтра туда Рютте собрался. Почему ему есть куда приезжать? Объясните мне. Я реально этого не могу понять. Вы можете себе представить? Ну, мы хорошо знаем, что отправляется не кто-нибудь, а представитель того самого агломерата нацистов, который воюет с нами. И мы их не уничтожаем. А чего мы ждем? Рютте возглавляет нацистский блок, США из которого вышла и оставила там де-факто одни нацистские государства. Не оформил еще свой развод. На нем сказал. Едет Рютте, который наговорил такого, жалкая мерзостная личность. И мы опять-таки, да не, ну пожалуйста, приезжайте все в Киев, давайте. Все давайте в Киев. А как иначе?
Що ж вони так бояться того вражеського НАТО? І насправді ви думаєте, що це питання нашого членства там абсолютно виноситься за дужки? Чого Росія взагалі має право диктувати нам майбутні наші рухи і вступи до тих чи інших альянсів?
Ну, по-перше, я відзначу, що Соловйов, в принципі, ну, не правий, бо якби працював якийсь захист довкола Рютте, то точно не було б атаки з 2 на 3 число. А воно ж було безпосередньо, коли Рютте, здається, вже ж перебував на нашій території якраз і не спрацював, умовно кажучи, цей фактор Келлога, як свого часу було. І плюс, що стосується членства в НАТО, Рютте – це людина, яка постійно озвучує одну і ту саму тезу. Членство України в НАТО не є за столом переговорів.
Тобто він не каже, що Україна не вступить до Альянсу. Більш того, він є одним із прихильників подальшої євроатлантичної інтеграції офіційного Києва. Тому, так, звичайно, багато критики було на рахунок його виступу, що дійсно там не було теми України в НАТО, але Рютте знаходиться по факту, ну, на такому шпагаті. Шпагат, де з одного боку йому треба показувати єдність у доволі строкатому блоці НАТО з різними абсолютно позиціями. І, звичайно, зараз максимально комунікувати з Вашингтоном, десь підспівуючи безпосередньо Трампу. Але водночас і інші кейси йому треба вести. І, в принципі, що стосується якраз взаємовідповідності стандартам НАТО, що стосується відповідності стандартам НАТО для України, тут же ж тема не зупиняється, ми продовжуємо все більше і більше збільшувати якраз нашу відповідність західним різним стандартам. Але тим не менш, є розуміння. Те, що було виголошено безпосередньо Рютте з трибуни Верховної Ради, це такий більше церемоніал, що він приїхав, що є підтримка, вирішив, грубо кажучи, зачекінити масштаби, які надаються безпосередньо країнами НАТО. А Штати не вийшли з НАТО і не оголошували цього, як би це не хотілося Соловйову. І дуже цікаво зараз іде оця сегрегація, автономізація Сполучених Штатів. Так, політика є зменшення ролі Штатів, наприклад, в забезпеченні безпеки в Європі. Воно поступово відбувається. Але ж це не означає, що Штати повністю рвуть зараз питання НАТО. Хоча є, звичайно, аналітики, які прогнозують навіть сценарій, коли Трамп чисто теоретично, але може виголосити приблизно десь за декілька місяців до мідтерму, що він там захоче вийти із НАТО. Десь після 30 вересня, як завершується бюджетний рік, і відповідно до листопада. Ну, там є таке віконце, але це настільки вже теоретична тема, і я думаю, що нікуди Сполучені Штати насправді з Альянсу остаточно не підуть, тому що це важливий їх вплив, вони просто хочуть, щоб європейці більше взяли на себе ролі. Але що стосується якраз України, то, чесно кажучи, я думаю, що найбільша робота була дійсно в кулуарних моментах, що стосується зустрічей з президентом, що стосується отримання Рютте реальної інформації по наших системах ППО, по те, що нам безпосередньо треба. Рютте виступає серйозним дійсно перемовником в цьому питанні. Нагадаю, що буквально нещодавно він закликав європейських партнерів по Альянсу переглянути і провести аудит власних запасів, що стосується різних ракет, які використовуються Україною для протиповітряної оборони. Тому я абсолютно переконаний, що цей візит був немарний. Ну і плюс те, що Рютте відвідав одразу по гарячих слідах, але холодну ТЕЦ-4 Дарницьку на лівому березі столиці, який наочно побачив, що відбувається, і як Путін виконує взяті на себе зобов'язання, щось там Трамп говорить, що, бачите, Путін виконав.
Угу.
Нічого він не виконав. Руйнація тотальна, що стосується важливих критичних об'єктів інфраструктури. І навіть коли Трамп заявляє, що і переграє тему, що, бачите, на минулому тижні були значить, домовленості щодо так званого енергетичного перемир'я, то я не полінився, я сьогодні зранку просто відкрив Вікіпедію. І є окрема сторінка «Атака на українську енергетичну інфраструктуру». І там є чітко і за понеділок минулий, і за вівторок, куди що прилітало, і за середу, і навіть за четвер. Тобто реально ми можемо говорити, і то, там я не до кінця впевнений, ну але все одно реально про всього 3 дні. Якщо і в розумінні Трампа 3 дні – це тиждень, ну тоді, а як відноситись до тих гарантій безпеки, які Україні пропонують, де та серйозність, де той адекватний підхід до розуміння нинішньої ситуації? Ну, питання це радше таке риторичне.
Ну там тут, власне, ми вже не дивуємося, тому що може бути запропоновано нам щось і розмите, але тим не менше, да, допомога нам йде. Візит Рютте, його підтримка ще з часів, коли він був прем'єром Нідерландів, і скільки він якраз той Боїнг MH17 збитий російськими вбивцями доклав до того, аби розслідування було справедливе. Тож таку підтримку ми цінуємо. Ну, а росіяни зі своїми хотілками, звісно, можуть сходити куди подалі, але поки ми з ними зустрічаємося. Путінський спецпредставник та мамкін блогер Кирило Дмитрієв, такий він любить фоточки постить, якась у нього ностальгія за ВКонтакті, чи я не знаю що, запостив фото веж Етіхад, огорнутих хмарами. Це він туди там долітав. І супроводив цей пост пісеньку, він любить оце пісеньками. Там за туманами виконання російського хіп-хоп гурту Масавіч і якийсь Батрай. От, байстрюки якісь з них там, ну Бог з ним. Супроводив оце, Політіко видання пише, росіяни стали серйозні. Можна навіть чогось очікувати. Ми з вами знаємо, що очікувати, окрім обміну полоненими, про що ми говорили зараз, навряд чи варто якихось проривів, але видання Політіко пише, що все-таки і ті делегати від Росії, які зараз і від нашого, Буданов, Арахамія, в яких представителі Кремля бачать людей, які живуть в реальності, а готових йти на компроміс, вони щось собі так вирішили. Але тим не менше, це саме склад від російської делегації, що там є Ігор Костюков, очільник ГРУ Генштабу ВС РФ, офіцер військової розвідки Олександр Зорін, От, то це кажуть, що це значить ділові люди. Ну, уже да, ну, хоч не псевдоісторик Мединський, то норм. Ну і бачимо, що Дмитрієв попхався цього разу, може щось і про економіку там буде, чи політику. Напередодні повідомляли там різні російські помийки, що в делегатів на ці перемовини буде політико-військовий мандат, мовляв. Але цікаво і інше, що на фоні того, як зараз в Абу-Дабі стартує новий раунд переговорів, Путін онлайн розмовляє із своїм господарем Сі Цзіньпіном. По відеозв'язку говорять, ну там вони про якісь процвітання двох стран, безопасність, да? Сам Сі Цзіньпін проводить чистки на цьому фоні в себе в країні. А наскільки оце, що Путін вирішив, чи це просто збіг такий поговорити з Китаєм, з лідером китайським на фоні переговорів, про що нам має свідчити, чи допоможе Китай, навряд чи що він використовує Росію? Ні, ну хоча для іскандерів там, да, оці всі мікроелектроніку постачає. Що ми маємо розуміти, що в самого всі не дуже все гаразд, якщо він генералів вже зачищає, то чи буде він рятувати зараз Путіна?
Ну, класне питання, дійсно класне, бо насправді усі зараз теж має бути певний вибір. Ну і те, що, власне, і відбуваються оці зачистки, як там казали, ледь не загроза державного перевороту в Піднебесній, коли Сі кинув у в'язницю фактично тих людей, з якими він йшов десятки років, разом пліч-опліч. Тобто це дійсно це довірені безпосередньо люди, це не якісь там генерали з вулиці. От. І в цій ситуації що треба Путіну, насправді, в контактах із Сі? Ясно, що показати підтримку, цю сталість таких союзницьких відносин між Пекіном і Москвою. Це нібито має показати, знову ж таки, силу росіян. Але ж ми ж теж маємо пам'ятати, що росіяни ж заграють з американцями якраз з точки зору, що є можливість відірватись безпосередньо від Пекіну і бути навіть такою з третьою стороною.
Добрую традицию.
От. І граються на цих очікуваннях безпосередньо Сполучених Штатів, які марять все-таки певним глобальним протистоянням з Піднебесною. Ну, але, тим не менш, в цій ситуації, ну, очевидно, коли у Путіна є реальні проблеми з економікою, то треба шукати додаткові можливості фінансового характеру. Ну, і ми ж знаємо, що там дійсно поступово йде намагання домовитись і про кредитування на пільгових умовах разом із Піднебесною. І що стосується, наприклад, обговорення якихось наступних енергетичних проєктів, щодо реалізації яких буде там умовно укладено якийсь меморандум, але без стійкої подальшої роботи. Тобто потрібні політичні сигнали, що Москва має надійних партнерів і союзників. Ну, але тим не менш, будемо дійсно далі дивитися, бо я, чесно кажучи, зараз не бачу, щоб Китай однозначно вкладався на повну безпосередньо у продовження війни Росії проти України. Він це використовує, звичайно, нинішню ситуацію, але навіть якщо взяти там аналітику наших безпосередньо розвідслужб, то вказується, що Китай, ну, десь, звичайно, там опосередковано і здійснює безпосередньо допомогу. Там можемо згадати і тему і супутників, і знову ж таки тема мікроелектроніки, але немає прямого постачання зброї.
Угу.
Немає постачання зброї, так як це, наприклад, робить Північна Корея до Російської Федерації. Тому, ну, очевидно, що оця комунікація, яку намагаються налагодити і європейці, і той же Макрон, і на рівні Брюсселю, та і ми, в принципі, теж намагаємось, ми ж пам'ятаємо візит, наприклад, пана Кислиці, відповідно до Піднебесної. Багато зараз кроків ведеться на те, щоб все ж таки переконати Сі в необхідності стимулювати Путіна, зупинити цю військову машину, яка продовжує нищити і вчиняти холодомор для мільйонів українців.
Але ж Сі Цзіньпіну вигідно і такий ослаблений Путін, там, в принципі, нічого і не робити. Європа розраховує також, да, там же часто їздять і французи, та й британці до Сі Цзіньпіна, якось його змотивувати. Ну тут хіба ми і напередодні обговорювали, хіба якось вигідними угодами із собою. Он і Блумберг пише, що будуть, а водночас Блумберг пише, що будуть європейці зі Штатами щодо рідкоземів укладати угоди, щоб отак уникати впливу Китаю. То як? Європа ж теж хоче і зі Штатами, і з Китаєм, але хоче, щоб Китай тиснув.
Європа ж хоче балансувати, тобто вона не хоче повністю теж бути таким молодшим партнером відповідно Сполучених Штатів, але хоче, щоб Сполучені Штати забезпечували безпеку в Європі.
Угу.
Ну, теж такий цікавий момент, але тим не менш, за рахунок оцього загравання безпосередньо з Піднебесною, особливо, звичайно, мова йде про економіку, то це просто намагання, знову ж таки, протиставляти певні побажання Трампа і показувати, що якщо Трамп не буде йти на пом'якшені умови, ну, наприклад, в темі угоди про вільну торгівлю, яка зараз там активно і далі розробляється між Штатами і ЄС, ту, яку якраз призупиняли на хвилі скандалу з Гренландією, Ну, в принципі, по Китаю я тут не впевнений, що тут однозначна політика по розширенню співробітництва, бо ми ж знаємо внутрішньоєвропейські зараз митні правила і серйозні обмеження і для китайських електрокарів, для іншої продукції. Тобто, в принципі, Європейський Союз, що стосується Китаю, ну, намагається демонструвати нотки протекціонізму. Ну, але якщо говорити безпосередньо про геополітику, то так, це таке певне сидіння на двох стільцях, де і зі Штатами, і показувати, що з Китаєм потрібно далі працювати. Ну, але ж і самі Штати, ми ж пам'ятаємо, що вони з одного боку конкурують з Китаєм, протиставляють себе там опозитному полюсу, от, але водночас самі ж готові в майбутньому, очевидно, підписувати якісь додаткові оновлені параметри, що стосуються саме двосторонньої торгівлі між Китаєм та США.
Угу. Ігоре, у Путіна водночас дійсно все не слава Богу, але він каже, та проблема рукотворна, її нема, ВВП в нас росте, хоча в 4 рази менше за найбільш скромними підрахунками воно у них виросло за минулий рік, але Путін зібрав таку нарадку з економіки і каже, все нормальненько, давайте послухаємо.
Отмечу, что по итогам прошлого года ВВП России прибавил 1%. Это ниже динамики, которая наблюдалась раньше. Мы хорошо знаем это. В 2023-2024 годах 4,1% роста, 4,3% роста. Но мы также знаем, что это замедление было не просто ожидаемым, оно, можно сказать, было даже рукотворным. Оно связано с целенаправленными действиями по снижению инфляции. Если в 2024 году рост цен составил 9,5%, то по итогам прошлого года этот показатель удалось сократить до 5,6%.
Ну, як йому малюють всі цифри і все йому брешуть. Мені каже Тарас Загородній, політехнолог, що навмисно давали вказівку ще в четвертому кварталі минулого року стримувати ціни ретейлерам і всім іншим магазинах, щоб не шокувати там плебс, але насправді воно це вже все не зупинити. Інфляція там куди вища, ніж малюють, а навіть оцінки світового МВФ про те, що ВВП Росії цей рік зросте десь на 0,8% занадто райдужні, бо вони орієнтуються на Росстат, а насправді реальність для Путіна куди гірша. І якщо Трамп так чи інакше продовжить бити по російській нафті, блокуючи її закупівлю Індію, Китаєм і не тільки, то Путіна чекає непереливки, буде скоро під церкву свого Гундяєва стояти і збирати там на виплати героям СВО.
Ну, тут навіть, чесно кажучи, і сам цей спіч Владимира Владимировича, який певними нотками мені навіть нагадав Брежнєва, уже щось дуже схоже таке пішло в нього.
<laughs>
Але, тим не менш, ну, коли пояснюється, значить, недостатній ріст російської економіки у відсоток, що, бачите, це вони спеціально, це вони зробили, щоб інфляцію притопити, щоб не дати росту цін. Ну, слухайте, ну це абсурд. Це реально абсурд в нинішніх умовах. Це просто намагання натягнути сову на глобус, що, в принципі, і робить конкретно Путін. Але це дійсно є демонстрація, що ситуація є набагато гіршою, ніж це розказують на федеральних каналах, ніж намагалася все-таки організувати і стабілізувати та ж Набіулліна, той же фінансово-економічний блок російського уряду. Ну, все тягне за собою війна. Тобто, як би Путін не розказував, що там 30 тисяч плюс санкцій не працюють, вони працюють. Плюс, звичайно, ті кроки, які зараз відбуваються на світовій арені, що стосується нафти, що стосується дійсно Лукойлу, Роснефті, ціни на нафту. Ну, коли Лукойл, знову ж таки, там виходить із проханням до російської влади, щоб не платити стільки податків, бо просто неможливо, не отримують достатніх доходів і просто все валиться. І це ж це реалії, і ну, відповідно, Путіну потрібно зберігати при цьому якусь позитивну риторику, що він, власне, і зараз робить. Що, як то кажуть, все йде по плану. Ну, якщо скидати Росію в безодню, це по плану, ну окей, ми згодні. Тільки єдине, що відстаньте від України і зупиніть цю кровопролитну війну.
Ну да, і дійсно, а джерела фінансування, окрім нафти і газу, нафту всі будуть скорочувати закупівлю, як не крути, та ж Індія, скраплений газ, Європа відмовляється. Скільки там ще до того 2027 року залишається? Ми ще таку зиму вже зиму майже пройшли, то і воно ж брати ніде буде, ніхто ж не дасть просто так.
Та там же ж мова йде не лише про скраплений газ, там мова йде про і трубопровідний безпосередньо.
Ага, да-да-да.
Тобто, взагалі, цілком і повністю, згідно з планом Європейського Союзу, навіть зі всіма пролонгаціями і пільговими періодами до 1 листопада 2027 року має припинитися повністю закупівля російського продукту європейськими контрагентами.
Взагалі, да. Угу.
Тут же ж, до речі, і Орбан там щось грозився, що в суд буде подавати, нібито вже і подав. От якраз на безпосередньо цей план. Ну, хай і судиться. Ну, що йому? От, у нього і так часу, поки що, як показує соціологія, Він то подав, але не факт, що виграє, тому ця тема перейде вже до там наступної влади безпосередньо в Угорщині. Ну, але там будемо дивитися вже як в квітні місяці. Ну, але якщо говорити безпосередньо про Російську Федерацію, то тут же ще є нюанс цікавий. Зверніть увагу, Росія ж активно намагалася отримувати прибутки і тіньовим способом із ринку криптовалют. А ви зверніть увагу, що відбувається з біткоїном, який зараз раптовий такий скачок тільки вниз. Падіння, падіння і ще раз падіння. Це ж б'є насправді і по схемах, які організовані Російською Федерацією, що стосується закупівель підсанкційної продукції, що стосується безпосередньо закупівель у третіх країн продукції ВПК, ну і багато чого іншого. Тому це дійсно, це зараз копом змушує росіян все більше торгувати чим? Золотом. Зверніть увагу, наскільки збільшились у них зараз масштаби оцієї безпосередньо торгівлі, де для того, щоб і далі триматись на плаву, потрібно по сусікам пройтися і, відповідно, видавати все, що тільки можна. Тобто це і демонструє серйозну виснаженість безпосередньо Російської Федерації, яка спричинена, звичайно, абсолютно безглуздою, непродуманою повномасштабною війною з Україною.
Ігоре, дякую вам безмежненько за цю розмову і за всі наші зустрічі. До наступної вже днями. Бережіть себе, на все добре.
До зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова я. Друзі, дякую, що майже 1000 людей попрацювало з нами в прямому ефірі мого Ютуба. Підпишіться на нього, будь ласка, на Ютуб Ігора підпишіться, активне посилання під цим відео. І не забудьте, що збір мій триває на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. І ми з вами зібрали за 2 тижні вже більше 440 тисяч гривень. Нам залишилося менше 80, і автівка буде в наших бійців, вона вже готова, чекає лише на наші донати. І за день купуємо, переганяємо її на поле бою для хлопців і дівчат. Дякую кожному за небайдужість і кожну вашу гривню. А хто донатить від 200 гривень плюс, може виграти 16-й айфон. Побачимося і переможемо.